Те, що ви зараз почуєте, змусить вас переглянути календар і порахувати дні. Знахарка з Поділля назвала точну дату – сьоме січня дві тисячі двадцять шостого року. Вона не говорила про приблизні терміни, не вдавалася до туманних формулювань. Вона сказала конкретно: цей день стане останнім для імперії зла, і ми запам'ятаємо його на все життя. За її словами, те, що відбудеться цього дня, перевершить усі наші очікування і страхи. Це буде не поступовий занепад, не повільна агонія, а раптовий обвал системи, яка здавалася непорушною. Вона бачила це у своїх видіннях настільки чітко, що називала не лише день, а й час доби, коли почнеться незворотний процес. Восени минулого року знахарка вийшла з тривалого мовчання. Майже дванадцять місяців вона не з'являлася публічно, не давала жодних інтерв'ю, не приймала відвідувачів у своїй хаті на Поділлі. Багато хто думав, що вона назавжди відійшла від людей, замкнулася у своєму світі трав і молитов. Але коли вона повернулася, перші її слова були про сьоме січня. Вона сказала, що саме заради цього дня вона мовчала так довго, бо мусила побачити все до найменших деталей, переконатися, що не помиляється. Знахарка розповідала, що останні місяці провела у постійних видіннях, які накочувалися на неї хвилями, показуючи один і той самий день з різних ракурсів, розкриваючи все нові подробиці майбутньої події. Коли її запитали, чому саме сьоме січня, вона відповіла, що ця дата не випадкова. За давніми подільськими віруваннями, перший тиждень після Різдва несе в собі особливу силу, час, коли межа між старим і новим світом найтонша. Але знахарка говорила не про езотеричні передбачення, а про цілком конкретні події. Вона бачила, як до цієї дати стягуються нитки багатьох процесів, які зараз здаються розрізненими і непов'язаними. Військові операції, політичні рішення, економічні кризи, народні повстання – все це зіллється в одну точку саме сьомого січня і створить критичну масу, після якої повернення до старого вже не буде. Знахарка з Поділля розповіла, що перші ознаки майбутнього катаклізму з'являться ще шостого січня увечері. Вона бачила, як у столиці імперії збираються люди, які зазвичай уникають публічності. Це будуть не масові мітинги, а приватні зустрічі в закритих кабінетах, де приймаються справжні рішення. На цих зустрічах говоритимуть про речі, які ще вчора здавалися неможливими. Генерали обговорюватимуть виведення військ, олігархи шукатимуть шляхи порятунку своїх статків, політики вже складатимуть заяви, в яких відмежовуються від режиму, якому служили десятиліттями. Атмосфера буде пронизана страхом і розумінням, що завтра все зміниться назавжди. Вночі з шостого на сьоме січня, за словами знахарки, відбудеться подія, яка стане першою ластівкою великих змін. Вона не називала точних деталей, але натякала на те, що хтось із найближчого оточення головного правителя імперії приймає доленосне рішення. Цей хтось має доступ до таємниць, яких не знає майже ніхто, і саме ці таємниці стануть детонатором.
Знахарка говорила про документи, записи розмов, докази злочинів, які зберігалися як страховка, а тепер будуть оприлюднені. Ця людина розуміє, що корабель тоне, і єдиний спосіб врятуватися – це зістрибнути першим і взяти з собою докази, які дозволять уникнути покарання. Ранок сьомого січня, за передбаченням знахарки, розпочнеться незвично. Погода буде морозною, але ясною, небо чистим, і саме ця чистота стане символічною. Люди прокинуться з дивним відчуттям очікування, неначе щось має статися, хоча більшість не знатиме, чого саме. Перші новини почнуть з'являтися близько восьмої ранку за київським часом. Спочатку це будуть непідтверджені чутки в соціальних мережах, фотографії незвичайних військових рухів, повідомлення про відключення зв'язку в певних районах. Офіційні ЗМІ імперії намагатимуться зберігати спокій, транслюючи звичні програми, але їхні диктори виглядатимуть напруженими, в ефір прориватимуться технічні збої, які насправді будуть нетехнічними. Знахарка з Поділля передбачала, що о десятій годині ранку станеться перша серйозна подія. Одне з міст, яке імперії вдавалося утримувати попри всі зусилля визвольних сил, раптом зміниться. Вона бачила, як захисники цього міста отримують наказ відступати, але замість цього приймають інше рішення. Вони розуміють, що відступати вже нікуди, що система, яка мала їх підтримувати, перестала існувати. Знахарка описувала цей момент як масове прозріння, коли тисячі людей одночасно усвідомлюють, що їх обманювали, використовували, посилали на смерть заради чужих амбіцій. Це місто стане першим, але не останнім, де відбудеться такий переворот свідомості. Близько полудня, продовжувала знахарка, у столиці імперії почнеться те, що пізніше назвуть великою втечею. Літаки з важливими пасажирами почнуть злітати один за одним, напрямок один подалі від того, що розпадається. Але знахарка бачила, що не всім вдасться втекти. Небо над столицею буде закрите для польотів, і ті, хто залишиться на землі, зрозуміють, що їм доведеться відповідати за все, що вони робили роками. Саме в ці години почнуться арешти, але не ті, про які мріяли. Це будуть арешти, які проводять самі учасники режиму, намагаючись врятувати себе, здавши інших. Почнеться ланцюгова реакція зрад, коли кожен намагається довести, що він був не таким, як інші, що він лише виконував накази, що він насправді завжди був на боці добра. Знахарка розповідала, що після полудня почнуть надходити новини з різних куточків імперії, регіони, які роками тримали залізною рукою, один за одним оголошуватимуть про свою незалежність або приєднання до інших сил. Губернатори, які ще вчора демонстрували повну лояльність центру, виходитимуть з заявами про те, що їхні території більше не підкоряються наказам з центру. Це буде не організований бунт, а стихійний розпад, коли кожен розуміє, що центральна влада втратила силу і тепер потрібно думати про виживання своєї території, своїх людей, себе самого. Імперія виявиться не монолітом, а конгломератом окремих частин, які трималися разом лише страхом і силою, а коли ці скріпи зникли, все розсипалося миттєво. Друга половина дня сьомого січня за видінням знахарки принесе найдраматичніші події. Вона бачила, як у прямому ефірі з'являється людина, якої ніхто не очікував побачити. Це буде хтось із тих, кого вважали найвірнішими слугами режиму, хтось, на кого покладалися останні надії на порятунок. Але ця людина виходить не для того, щоб запевняти в стабільності, а для того, щоб сказати правду.
Знахарка описувала цей момент як найсильніший з усього дня, бо коли правду говорить той, хто мав би брехати, це переконує навіть найзатятіших скептиків. Ця людина назве конкретні факти, наведе цифри втрат, розповість про наказ, який не можна виконати, про систему, яка вичерпала себе. І після цього виступу вже не буде можливості повернути старий порядок, бо масштаб краху стане очевидним для кожного. Увечері сьомого січня, продовжувала знахарка з Поділля, почнуться народні святкування. Люди вийдуть на вулиці не з протестом, а з радістю. Вони розумітимуть, що пережили історичний день, що стали свідками кінця епохи, яка принесла стільки горя. Знахарка бачила площі, заповнені людьми з ліхтариками, співи, обійми незнайомців, які ділять радість визволення. Але водночас вона попереджала, що ця радість має бути обережною, бо справжня робота тільки починається. Імперія впаде, але її осколки будуть небезпечними ще довго. Знахарка говорила про необхідність пам'ятати цей день не лише як день перемоги, а як день відповідальності, бо тепер доведеться будувати нове на руїнах старого, і це завдання не легше, ніж було зруйнувати тиранію. Вночі з сьомого на восьме січня, за словами знахарки, імперія офіційно перестане існувати. Будуть оголошені заяви міжнародних організацій, визнання нових реалій, переділ кордонів і сфер впливу. Те, що здавалося вічним і непорушним, виявиться лише тимчасовою конструкцією, яка тримала форму, поки була сила, що її підтримувала. Коли ця сила зникла, конструкція обвалилася не поступово, а майже миттєво, як картковий будиночок від легкого подиху вітру. Знахарка підкреслювала, що швидкість цього обвалу здивує навіть тих, хто вірив у неминучість падіння імперії. Всі чекали на довгу агонію, але насправді кінець прийде набагато швидше, ніж хтось міг передбачити. Я бачила цей день у своїх видіннях багато разів, і кожного разу картина ставала чіткішою. сьоме січня дві тисячі двадцять шостого року не буде звичайним днем. Це буде день, коли все, що накопичувалося роками, вибухне одночасно. Уявіть собі греблю, яка тріснула в одному місці, потім в іншому, потім у третьому, і нарешті вся ця споруда руйнується за лічені хвилини, випускаючи воду, яку вона стримувала. Саме так станеться з імперією зла. Вона здається міцною, але насправді вона вся у тріщинах, і сьомого січня ці тріщини з'єднаються в одну велику розколину. Я бачу ранок цього дня. Сонце сходить над замерзлою землею, морозне повітря кристально чисте, небо блакитне без жодної хмаринки. Це важливо, бо ясність погоди буде відповідати ясності того, що відбувається. Не буде туману, не буде можливості сховатися за недомовками. Все вийде на світло, і цей світ буде таким яскравим, що обпече очі тим, хто звик до темряви. Люди прокинуться з незвичним відчуттям у грудях. Це не буде страх і не буде ейфорія. Це буде передчуття чогось великого, того, що назавжди розділить життя на до і після. Я бачу кабінети в столиці імперії. Там панує хаос, хоча зовні намагаються зберігати видимість контролю. Телефони не замовкають, але розмови стають все коротшими, бо нема що сказати.
Люди, які звикли віддавати накази, раптом розуміють, що їхні накази більше не виконуються. Армія, яка мала бути непереможною, виявляється розколотою всередині. Офіцери відмовляються передавати накази солдатам, бо розуміють, що ці накази безглузді. Солдати відмовляються виконувати те, що їм все ж таки передають, бо розуміють, що вони воюють на боці зла, і час покаяння настав. Я бачу документи, які виходять назовні. Це не просто папери, це докази злочинів, які скоювалися десятиліттями. Хтось із найближчого кола прийняв рішення відкрити архіви, показати світові правду. Цей хтось розуміє, що єдиний спосіб врятувати своє ім'я і своє майбутнє – це стати тим, хто розповів правду першим. І коли ці документи з'являються в мережі, коли журналісти починають їх публікувати, коли експерти підтверджують їхню автентичність, стає очевидно, що все, про що говорили критики режиму, було правдою і навіть більше. Масштаб злочинів перевершує найсміливіші припущення. Я бачу місто, яке довгий час було полем битви. Там стоять загони, які імперія вважала своєю опорою. Але сьомого січня ці загони отримують наказ, який не можуть виконати фізично. Їм наказують утримати позиції, хоча підкріплення не прийде, боєприпаси закінчилися, а медична допомога відсутня. І тоді відбувається те, що імперія найбільше боялася. Командири цих загонів збираються разом і приймають рішення. Вони відмовляються виконувати накази, які ведуть до безглуздої загибелі їхніх людей. Вони виходять з бою, залишають позиції, і місто, яке довгий час було ареною страждань, нарешті отримує шанс на мир. Я бачу літаки, які намагаються злетіти зі столичного аеропорту. На борту найбагатші і найвпливовіші. Вони везуть із собою валізи з готівкою, банківські картки на підставних осіб, документи на нерухомість у далеких країнах. Але не всі літаки зможуть злетіти. Диспетчери отримують накази закрити повітряний простір. Хтось прийняв рішення, що втікачам не вдасться уникнути відповідальності так легко. І ті, хто залишається на землі, розуміють, що їм доведеться дивитися в очі тим, кого вони принижували і гнобили роками. Це розуміння змінює їхнє обличчя, робить їх на десять років старшими за одну мить. Я бачу регіони імперії, які один за одним оголошують про свою незалежність. Це відбувається так швидко, що не встигають друкувати карти. Губернатори, які вчора клялися в вірності центру, сьогодні говорять про право своїх народів на самовизначення. Вони розуміють, що центр більше не може ні захистити, ні покарати їх. І єдиний спосіб зберегти владу – це піти за настроями місцевого населення. Імперія розпадається не під тиском зовнішніх ворогів, а через внутрішню гнилизну, яка роз'їдала її роками. І сьомого січня ця гнилизна стає видимою для всіх. Я бачу екрани телевізорів і телефонів, на яких транслюється промова людини, яку ніхто не очікував почути.
Ця людина мала бути останньою надією режиму, тим, хто мав запевнити всіх у стабільності і силі. Але замість цього ця людина говорить правду, вона називає цифри втрат, які приховувалися. Вона описує становище на фронтах, яке є критичним. Вона визнає, що війна програна, що економіка на межі колапсу, що система керування зруйнована. І коли ця людина закінчує свою промову словами про те, що продовження опору означатиме лише безглузді жертви, мільйони людей розуміють, що це кінець, що все скінчилося, що час прийняти реальність. Я бачу вулиці, заповнені людьми. Вони виходять не протестувати, а святкувати. Вони обіймаються, плачуть від радості, співають пісні. Хтось запалює ліхтарики і свічки, хтось роздає квіти, хтось просто стоїть і дивиться на небо, не вірячи, що цей день настав. Це святкування народжується стихійно, без організаторів і сценаріїв. Люди просто відчувають потребу бути разом у цей історичний момент, поділитися радістю з тими, хто поруч. Але я також бачу обличчя старших людей, які пам'ятають інші падіння інших імперій, і на їхніх обличчях не лише радість, а й тривога, бо вони знають, що після падіння старого настає найважчий період будівництва нового. Я бачу міжнародні новини, які виходять одна за одною. Уряди різних країн випускають заяви, у яких визнають нову реальність. Дехто робить це з полегшенням, дехто з острахом перед невідомим майбутнім, дехто з розрахунком на вигоду від нового розкладу сил. Дипломати збираються на термінові наради, обговорюють, як діяти в умовах, що змінилися. Військові аналітики намагаються оцінити, наскільки стабільною буде ситуація в найближчі дні і тижні. Фінансові ринки реагують різко, курси валют стрибають, інвестори намагаються зрозуміти, куди вкладати гроші в цьому новому світі, який народжується на їхніх очах. Я бачу ніч, яка настає після цього дня. Вона не приносить спокою, бо надто багато всього сталося за одну добу, і люди не можуть заснути від переповнюючих емоцій. Хтось сидить біля вікна і дивиться на зоряне небо, роздумуючи про те, що побачили його очі. Хтось дзвонить рідним у різні куточки світу, ділиться новинами, плаче і сміється одночасно. Хтось пише у щоденник або в соціальних мережах, намагаючись зафіксувати свої відчуття, поки вони свіжі, бо розуміє, що це той день, про який розповідатиме онукам. І всі, абсолютно всі розуміють, що життя більше ніколи не буде таким, яким було до сьомого січня. Я бачу, як у наступні дні після сьомого січня починається велика робота розбору того, що сталося. Слідчі збирають докази злочинів. Журналісти пишуть репортажі з місць, які довгий час були закриті для преси. Історики вже починають аналізувати причини і наслідки падіння імперії. Але найважливіше те, що звичайні люди починають говорити. Вони розповідають свої історії страждань під гнітом режиму, діляться спогадами про тих, кого втратили, пред'являють документи, які довгий час ховали, боячись репресій. І з цих окремих історій складається велика картина того, чим насправді була ця імперія, скільки болю вона принесла, як багато життів зруйнувала.
Я попереджаю вас, що сьоме січня буде лише початком великого шляху. Падіння імперії не означає автоматичного настання раю на землі. Попереду будуть труднощі, боротьба за владу між тими, хто прийде на зміну старому режиму, економічні проблеми, які накопичувалися роками, необхідність відбудови зруйнованого, лікування травм, які отримали мільйони людей. Але сьоме січня буде тим днем, коли стає можливим починати цю роботу, бо найбільша перешкода – імперія зла – буде усунена. І саме тому цей день треба запам'ятати не лише як день радості, а як день відповідальності перед майбутнім. Я кажу вам це не для того, щоб налякати, а для того, щоб ви були готові. Коли настане сьоме січня, не дивуйтеся масштабу подій. Не шукайте раціональних пояснень там, де діють сили історії, які більші за логіку окремих людей. Просто знайте, що це той день, якого ми всі чекали, про який молилися, заради якого терпіли і боролися. І коли він настане, будьте гідними його, не дозволяйте радості затьмарити розум, пам'ятайте про тих, хто не дожив до цього дня, і думайте про тих, хто прийде після нас і судитиме нас за те, як ми розпорядилися цією перемогою. Усе, що я бачу, я бачу ясно. сьоме січня дві тисячі двадцять шостого року назавжди увійде в історію як день, коли імперія зла припинила своє існування. Деталі можуть трохи відрізнятися від того, що я описала, бо майбутнє не є застиглим. Воно живе і змінюється залежно від рішень, які приймають люди. Але головне залишиться незмінним. Цей день стане переломним, після нього світ вже не буде колишнім, і ми всі, хто його переживе, назавжди запам'ятаємо, де були і що робили, коли дізналися, що імперія впала. Слова знахарки з Поділля прозвучали. Тепер залишається лише чекати і спостерігати, чи справдиться її передбачення. сьоме січня дві тисячі двадцять шостого року вже не за горами. Кожен із нас зможе перевірити на власному досвіді, чи мала рацію ця жінка, яка бачить те, що приховане від інших. Вона попередила нас, підготувала до того, що має статися. Тепер справа за нами, за тим, як ми зустрінемо цей день і що зробимо після нього. Запам'ятайте цю дату. Запам'ятайте ці слова. І коли настане сьоме січня, ви зрозумієте, що знахарка з Поділля знову бачила правду там, де інші бачили лише темряву і невизначеність.